Так що, друзяки, всім привітос. О, а що це таке? Газу нема чи що?
Зажигалка бракована.
Зажигалка? О, ні, все нормально. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Приїхала Леся Петрівна, дала трендюлей. Каже, давай, братан, вже щось будемо робити. Так що що, завалили кабанця по старій накатаній схемі. Для тих, хто любить на це все діло подивитися. О, забув рукавички надіть. Зараз будемо готувати сніданок для Лесі Петрівни. Так що я думаю, тут діло не в роботі, тут діло в тому, що Леся Петрівна, мабуть, схотіла вже свіжини. Ну, це трошки шуточки, звісно, ну, але по-старому, по старій накатаній, трошки був перекур і розпочали знову працювати. Так що завалили кабанця. Сьогодні плануємо поїздку на схід, який шмат сала, я думаю, Леся Петрівна нам виділить і передамо хлопцям. Поїдемо сьогодні, заберемо, ну не сьогодні, це завтра буде. Заберемо дві машинки. З хлопцями ще ніколи не пересікався. Вийшли через YouTube і говорять, що, на жаль, раніше, це вірніше, не на жаль, раніше все могли зробити самі, а на сьогоднішній день трошки, на жаль, не впираються, тому що 4 машинки в них вийшли із строю. І каже, дивимося ваш канал, розуміємо, що у вас роботи багато, але, можливо, якось гуртом це все діло організуємо. Ну, хлопцям не зміг відмовити і думаю, що поїдемо, заберемо і будемо працювати. Ну, можливо, хтось знайдеться з добрих людей, да, схоче взяти на поруки якусь машинку, да, поремонтувати. Тільки щось таких останнім часом їх просто їх не існує. Ну, але таке, зробимо. Завдяки вам і вашій підтримочці ми це все діло організуємо. Вчора дякую всім за прямий ефір. Доволі, ну, непогано ми назбирали. От. І трошки там косячнули, були 100 номерків перескочили і попало в ті сотні, але ми переграли і люди виграли. Павло, який виграв гільзу, це був третій лот. Я знаю, що він з Херсона. Написав залишити її або на аукціон, або на наступний розіграш. Потім лот номер 7 Людмила також написала залишити. Перший лот по, так сказати, по блату, бо я нажимав, виграв Анатолій Васильович Лихно. І як він пише, їду я на велосипеді, так як він виграв, тоді був велосипедом. Виграв велосипеда, потім він виграв, я їду на велосипеді з компресором.
І з шпиком, і коньяком. Ну, ми все одно з Лесю Петрівною написали, що як би там не було, а ну вже шпек треба забрати. Ну, я думаю, це нормальний такий виграш, який можна використати і в своїх цілях, або десь там, ну, десь заділити з кимось. От. Я думаю, що Васильович такий пацан, бо він вже так його тонкими намеками, я зрозумів, що якщо він їде на велосипеді із компресором і ще й шпиком, то це тонкий такий натяк на ті обставини, які були з велосипедом. О, так що тут уже не прокате. Ми ж теж хочемо попробувати шпек, правильно? А ми його пробували. Самий класний шпек — це ось. Зараз Леся Петрівна буде цей шпек пробувати. О, сама перша. І за що я їй зарізав свиню, тому що їй хотілося таранчуку. <laughs> То я шуткую, звісно. От. Організували сьогодні, тому що є трошки замовлень. Що там в ціновому діапазоні на базарах, там на ринку, не цікавився. Ми працюємо по старій накатаній схемі. Що продасться, що не продасться. Якщо, наприклад, людина має можливість переробити, то я думаю, що якщо віддавати його за безцінь, то краще його тоді, навіть те сало, ти його замаринував, закоптив і вже продав дорожче як готовий продукт, чи там пересолив. От. І це вже є нормальний заробіток. Якщо рахувати там люди як живою вагою тримають і здають, то я думаю, що <laughs> тут заробіток буде більше, якщо його просто перекоптить і продати те сало, чим те, що людина заробляє на живій вазі. Навіть тільки сало перекоптить, ну, якщо кабанчик сальний. От. Так що зараз процес у нас сковорода розпочався. Там поза кадром стоїть у мене джиган один, пасе на мене. Тож багато людей не знають, що в мене робиться поза кадром. А поза кадром буває, хтось приїжджає, хтось не хоче знімати, хтось мовчить, як риба, воно лебенить. Я знаю тільки одне, що багато із моїх підписників хотіли б цю людину побачити. О, сьогодні ще, я думаю, приїде ще один до мене підписник і поціновувач шелудьківського сала, це Коля Коршунков. От. Я думаю, що ну, він казав, що сьогодні приїде, правда, скільки, не знаю. Там він мені обіцяв, у нього є беушні колеса. О, він каже, якщо потрібні, то я завезу їх тобі також. Ну, ми йому щось допомагали. У нього воно є безхозне, він мені віддає. І так багато з хлопців. Тобто, буває, є речі, які їм не потрібні, хлопці телефонують мені. Ну, це стосується в основному диски, колеса, буває навіть деякі запчастини. От, ну так. Так що такі моменти бувають.
Да, вже трохи розслабився Шелудько, вже щось рука вже в нього не така набита, як була до цього. А, ви вже почули, да, там хто там грамотний балакає, сховався. Ножика треба підгострити, да? Ну ти ж у нас спеціаліст у цих справах, то йди мені підгостри. Колись було? Ой, дасть Бог, що все буде нормально. О, Лесі Петрівні вже телефонують парам-пам-пам. Опа. Так що так. Так, Леся Петрівна собі снідать готова, все, бачите. Ай, шкварчить. Люблю я це діло, не знаю як що. От я, мабуть, свиней тільки держу із-за того, щоб оце ж пожарить на сковороді. Я б уже, може, з одної сторони переключився на іншу якусь схему там. От. Можна там купувати сировину, можна було б переробляти, дивишся там у різних соцмережах дуже багато людей. Якщо ти цю тематику дивишся, тобі воно підкидає, і дуже багато людей купляють сировину і працюють, і нормально на цьому заробляють. Вони відштовхуються від того, взяв сировину, замаринував, закоптив чи зробив ковбаску і продав. Ну, тобто, це нормально. Тут, коли, звісно, працюєш в такому напрямку, як ми, трошки все по-іншому. Ну, але завжди є запасний варіант. І не всі моменти в житті робляться тільки із-за фінансів. От деякі процеси, вони реально, ну, особливо коли ти ріжеш своє порося, яке вирощене вдома, це зовсім якось по-іншому. От, як уже, ну, буває, я ж ти кажу, буває, там десь підеш на якісь іменини, і я не можу їсти м'ясо, наприклад. Я це кидаю, мабуть, кров.
Це збоку.
От йолки-палки. То котику буде. О. Можливо, тільки із-за цього. Ну, але все залежить. Ми ж теж не залізні, і воно моторесурс закінчується, і рано чи пізно люди щось в своєму житті міняють. Так, а де мій?
Типу полужарене.
Полужарене? Ти вже скучила за Таранчуком? А де?
Що?
А, ми, кстати, десь. Тряпку вже забрала леді моя, да?
Угу.
В рукавицях хорошо, але в рукавицях скользкіше набагато, чим. Але привикаю вже. Особливо після риби я вже все. А мені каже, все обратно 50 кіл риби куплю. Ще не дзвонила до Марини?
Дзвоню, щось Марина трубку не бере.
А Марина трубку не бере. Опа. Да, почеревинка хороша. Так що
Оселедчика просто вже хочеться.
тут схотілося Таранчука, так вона свиню зарізала. Оселедця хочеться, так вона 50 кілограм риби хоче заказати.
На рибалку, каже, поїдемо, да?
Да, поїдемо.
Ой, такий рижий кабанел був. Ну і сальце должно бути теж таке. Ну, я думаю, що не дуже. Ну, буде. Хоч сало, кажуть, на базарі зараз там нема ціни на нього. Ну, у нас завжди так. По живій вазі теж нічого не скажу. Не знаю, що воно, як воно. Так, розкладаємо це все діло. Опа. Опачки. Що там, Леся Петрівна? Як воно? Нічого.
Добре.
Шпек шпеком, да?
Да.
А самий добрий шпек. Ні, ну воно із-за цікавості хочеться попробувати усе. Але я, наприклад, от суші, як ті, як люди там за ними горять, ну просто не розумію, що там такого цікавого в тому суші. Чи...
Такі наші пробував.
А?
Є хороші, вкусні.
Братан, самий лучший суші ось сьо, диви. Ось взяв і скажи мені, ти взяв кусок печеревини, порізав її. Вона піджарилась, скрутилася отако, да? Як адідасовські штанці, бля, з трьома полосочками, клац, починає така вижарюватися. Потім ти туди яєчко чпок домашнє, клац, пш, на одну сторону з таким жовточечком. А, і свіженький хлібець. Вообще, ще як домашній, то вообще бомба. Понимаєш, що я тобі можу сказати?
Ну, а ми хліб почали пекти.
Да? Та ви не продаєте, ні?
Тільки пробувати.
Ну давайте, пробуйте, да може будете вже хліб продавати. Ми будемо той хліб купляти. Бо ми не можемо собі підібрати хліб, який би ми їли. Ти розумієш? Так що така ситуація. Якщо Фатіма буде пекти класний хліб,
До речі, ну вже в багатьох містах нашої України, ну, особливо на Західній, практикується, типа, пекарні, як сімейний бізнес пекарні.
ну так як за кордоном, це є нормально.
Блін, і це реально такий суперовий хліб, то есть в магазині ти його не купиш.
Я рахую, що це.
У нас ще такого немає.
Я на цю тематику давно балакав. Ні, ну все одно, вже вироблення полуфабрикатів домашніх вже є. І доволі вже багато. Там вареники домашні там.
Я маю в виду в Березані там на рівні, от іменно, знаєш, щоб був різний хліб, там багети.
Нас почнуть давити. Нас же ж як? Нас же ж монополісти люблять, щоб вони були, керували всім світом. Ну, чи як вони там називаються? Великі структури. О, тобто, хто має гроші, той і керує світом. Ну, але я думаю, що середній і малий бізнес треба, щоб людям давали розвиватися. Ну, щоб людина була хоча б самозабезпечена, заробляла в себе зарплату. Для, ну, наприклад, там, і не напрягалась. Я свинку там виростив, продав комусь якийсь шмат м'яса, кусок сала там переробив. Хтось хлібину спік, хтось полуфабрикати зробив. І от люди між собою, хтось, можливо, там обіди там якісь готував би, ну таке там. І от ти їдеш додому, там замовив, пуф, людина приготувала, привезла. Все.
І таким чином хтось сидить вдома і робить кухарем для шелудьківської родини, да, там, для іншої родини. Це було б нормально. Ну, наші люди після совка трохи не можуть роздуплитися. Вони привикли, що треба, щоб був чувак з нагайкою і все. І він прийшов на 8 часов на роботу. А в 5 часов з роботи там пофіг, поламалося, одламалося, плюнув і пішов, а потім каже, я ж бабло тобі йому заробляв, а він такий козел. Ну, люди теж вкладають у свій бізнес кучу бабла. О, часто да, ризикують.
Ну, головне, щоб і директор цінив і людей, теж будуть цінити, розумієш?
Ну, ти працюєш, два підприємства працював поруч. Різні підприємства.
Ну раз.
Який директор, такий і колектив.
Да.
Якщо директор петух, то і колектив такий. Ну, що не так?
Конечно.
О, так само і тут. Я кажу, я заїжджаю на заправку, на БРСМ. В Березані заїжджаю на Пирятині. Бляха, ну, колективи класнючі. Заїжджаю на Шелі. Вже трошки інший, але теж хороший. Да? Заїжджаю на ОККО у Пирятині, і мені хочеться їх всіх застрелити. От відношення людей, починаючи від пістолетчика до касірів. Це просто бред сивої кобили. Неповага, от таке відношення. Але вони як оті дуркачі, ото як, ото, наче, знаєш, ото як роботи. Кисляки мені пари. Я кажу, остинь, дай я тобі задам запитання, що я сюди прийшов, а потім будеш мені парить. Воно як робот. І я їй кажу, вона мене не чує, і побігла по сигарети, а вона вже забула, про що я їй казав. Я кажу, давай, ну, я прийшов, я тобі роблю замовлення, тоді можеш мені щось предложити. Якщо я не хочу купляти, я купляти не буду. У нас така інструкція. Ну так треба ще ж і включати свої мозги. Треба підійти, щоб це було красиво, щоб це було ненавязчиво, щоб це було.
Це їхня считається робота.
Їх дрюкають за це.
Да, це
Але дрюкають, дрюкають. Але от, ну хай тоді їхній директор прийде і буде, ну, тайні клієнти є. Ну, для них саме головне, щоб це сказали. А як це сказали? Просто аж роздражає, хочеться аж налисника дати буває. Аж перебиває, ти не можеш сказати, що ти сюди прийшов, забув, про що прийшов.
Ти думаєш, їм хочеться це казати, просто що.
називається люди, які.
Але чого на інших заправках якось говорять, це якось так нормально, а на других це просто так, що хочеться реально оттуда бігти і просто напрягає. Да, Микола Васильович? Привіт, Микола Васильович. Да, ну якщо можна, хоча б минут через 30-40. Да, бо я якраз в процесі, да. Все, плюс. Оу. Давай, да. Так що Микола Васильович дзвонив.
Ти ще розумієш, є таке, ти просто можеш приїхати в обід,
Ти виключили?
Ні.
а людині
Кого?
А що, щас виключу.
настроєння спортилось, поняв?
Ну, буває різне.
Типа, є різні Є просто різні люди.
Ну, не вийде.
Славуня, йди снідай з мамою, давай. Іди, іди, іди.
Є просто різні люди.
Іди, я буду виключати вже, давай.
Та нічого, мені без разницы.
Да, так що передай всім привіт. Ти не влазиш у кадр, у нашій шурсі любимі, да, з мамою Лесією снідає. Так що, друзяки, ставлю на паузу, не буду Славуньку смущати, він теж таке полюбляє. Так що то все таке, розберемося, всі ми різні, всі по-разному сприймаємо.
Каже мені Фатімка, поїж та й будеш їхати. Та говорю, не буду я їсти.
А, ти знав, куди ти йдеш. Все вірно, так що смачного вам. Це я должен це все діло зафіксувати вже, тому що я там жарю свіжину.
Я жарив.
Ми тут обнімаємося.
Коршунков Каракулов. Собственною персоною. Привіт, братику, привіт. Нюх у тебе, звісно, шикарний. Чуєш, як взагалі в тебе теща твоя?
Нормально.
Нормально? Ну то ж кажуть, якщо теща нормальна, то в тебе нюх хороший. Анатолій Васильович приїхав за подарунком, да? Це той, що каже, я їду на велосипеді з компресором і з шпеком в руках і з коньячком. Я кажу, велосипед він надав на повторний розіграш, компресор поїхав хлопцям, ну а вже шпек, вибач мене, треба його попробувати.
Шпек надо дати. Сьогодні мелко нарізочка і в дорогу будемо смакувати.
Все, красавчик, все.
Я другий раз чітко заїхав, да? То на рибу я заїхав, а зараз
Так я ж кажу, якось там є приказка, знаєш, там, про тещу. Не знаю, що там зв'язано, ну все воно веде до одного, до тещі. У мене теща огонь, у мене все теж хорошо. Значить, і в тебе теща хороша. І... Да?
сім'я хороша.
Так що я погнав працювати, ви поки тут потусуйтеся. Без мене шпек не з'їсти, коньяк не випить.
Не буду.
Славоня, поняв, прийняв?
Коньяк ми тобі оставимо.
Тільки розільєм, а буде тебе ждати.
Так він же видихається. І баба подивилася з косяка, каже, а я теж буду, все нормально.
Так ми вже воно.
Так що чинчинарем, все, я погнав працювати.
Працюй, працюй.
Так що, друзі, отакий процес. Хлопці приїхали якраз, таранчучок наш жариться. Почеревинка вже охолола, підкинули, вже почав розбирати задочки, лопаточка на боді. Зараз це все діло розберу, сало вже розібрав, зараз покажу. А я таке у нас салко сьогодні, ай-яй-яй-яй-яй. Так що Коля якраз приїхав, він поціновувач мого шелудьківського сала. От, мішковинки, так що буде смакувати. Так що, ну, а ми працюємо далі. Братан, щось я не зрозумів, що таке? І як тобі шурша взагалі?
Матюків не можна тобі говорити. Нормально.
Шурша — це саме святий, так сказати, така хатка, да?
Ото я тільки на камеру я зрю. Трохи треба потолок потім.
Так що нормально. Ну, я ж думаю, що ми вже після війни переїдемо в ту вже.
Зерновою треба двері трошки ширше робити, бо я точно вже скоро їх винесу.
Шурша отам, де в мене ще штаб, де в мене склад гуманітарки. Ну, як там одні коробки, таке всяке різне, інкубатор. Я переїду туди, якщо все буде добре. Так що, друзяки, розібрали. Колян знімає пробу. Що ти, присоединяйся.
Та ну, то тільки по камері бачу, і в баночці.
Давай. Да, присоединяйся, каже, саме цікаве, я сів і дивлюся, як Шелудько, чи він щось робить, чи ні. Так що саме головне, це і шурші, що я маю можливість прийняти таких хлопців у себе і нагодувати нашого Колія. От, я хочу подякувати нашим захисникам.
За те, що ви в нас є, за те, що ми маємо голову, тільки не вдарся. Я просто не представляю, як ти в танк залазив.
Вот так.
Да, так що в мене є така сковорода, що я маю можливість тримати господарство.
<laughs>
Смачного. Це вже не по відіку, да? А це вже є плюс. Ні, в банці ти пробував, да?
Да, банки був.
О, а тепер, каже, завідуйте мовчки. Так що в Шурші, в Шуршавелі, дав би Бог, щоб закінчилась війна. Щось зміниться, щось переміниться. На даний момент так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був YouTube канал Сергій Шелудько і його братва. Всім пока-пока. Так що ну, а сковородка, тут у нас такий принцип. Схотів, прийшов, поїв. І десь Бог якась баночка залишиться, і в суботу ми розіграємо в прямому ефірі лотерейку. Всім пока.